Скріплюється підписами прем'єр-міністра і, зверніть увагу, не або, а і міністр, відповідальний за акт та його виконання. Оскільки, ну, пояснюю такий підхід взагалі існування даного інституту, по суті, це розмежування виконавчої влади між президентом і, відповідно, урядом, прем'єр-міністром, да, міністрами. Таким чином, хто за що відповідає, ось ці підписи. Знову ж таки, в деяких країнах даний інститут впроваджений істотно інакше, тому в Україні свій підхід. Ваша задача запам'ятати оці три пункти. 5, 18, 21. Це стаття 106 Конституції України. Які акти, щодо яких повноважень скріплюються підписами прем'єр-міністра і відповідного міністра? По-перше, це акти щодо звільнення глав дипломатичних представництв України в інших державах і при міжнародних організаціях, вірчі і відкличні грамоти дипломатичних представників іноземних